У нас під Кабінетом міністрів стоять представники татарського народу. Вчора було надане доручення. Вчора, да, Петро Миколаївич? Вчора було надано доручення Георгію Георгійовичу Пилипчуку особисто запросити всіх мітингувальників, розібратися з ситуацією, яка склалася в їх житті, чому вони приїхали сьогодні в уряд і хочуть знайти тут вирішення своїх питань і знайти справедливості. Георгій Георгійович, ви особисто зустрілися з мітингувальниками?
Працюють люди на місці.
Георгійович. Да.
Я готовий зразу вийти до них. Це ініціативна група. Ну, не мітинговим шляхом, а зараз вона працює у будинку уряду. І тому ми розуміємо всю складність і задавненість цих проблем, але з виїздом на місце, як і ми домовилися, також я говорив із Чуба. Ну і ще один документ.
Дякую, Георгійович, дякую, дякую. Значить, я хочу просто запитати, з 5 листопада ви мусили очолювати безпосередньо робочу групу. І з 5 листопада минулого року ви мусили всі ці питання врегульовувати в робочому порядку, робити виїзди, зустрічатися з людьми, з центральними і місцевими органами виконавчої влади. Сьогодні люди під урядом. Я вчора даю вам особисто вам доручення зустрітися з людьми і провести, в тому числі, і засідання робочих груп, і зустрітися з людьми. Ви вважаєте, що коли сюди приїхали люди під уряд внаслідок того, що з 5 листопада, можливо, якісь питання були недовирішені, ви вважаєте, що можна не виконати доручення прем'єр-міністра, передоручити своїм 10-м заступникам? І я думаю, що, може, прем'єр-міністр мусить зустрічатися, тому що у вас часу немає. Тому я, Георгій Георгійович, дуже просила би вас, зараз, будь ласка, люди під урядом. Внаслідок того, що вчора не виконано це доручення, яке я вам дала. Тому я прошу зараз, будь ласка, беріть свою команду, ідіть, будь ласка, до людей, запрошуйте людей, з'ясовуйте, яким алгоритмом ви будете рухатися, і персонально зустрічайтеся з людьми, і не перекидайте на заступників. Я прошу, будь ласка, зараз ідіть до людей. І потім, як з людьми зустрінетеся, повернетесь на засідання уряду.